Понеділкування – це цікавий український звичай, який існував у минулому, особливо серед жінок. Суть його полягала в тому, що одружена жінка мала право один день на тиждень, понеділок, відпочивати від домашніх обов'язків. Жінка могла не займатися прибиранням, приготуванням їжі та іншими домашніми справами. Цей день вона могла присвятити собі, спілкуванню з подругами, рукоділлю чи просто відпочинку. Цей звичай навіть фіксували у шлюбних договорах. Тобто чоловік зобов'язувався дозволяти дружині понеділкувати. Український етнограф Григорій Коваленко в своїх етнографічних нотатках записав, що ще на початку двадцятого сторіччя цей звичай існував на Бориспільщині. Жінка в понеділок могла продати на базарі своє рукоділля чи продукти і на ці гроші посидіти в шинку з подругами. Чи не тому в чоловіків заведено казати, що понеділок день важкий?